Привіт! Як ми вже знаємо, чорні діри поглинають величезну кількість газу і пилу, що притягується потужною гравітацією. Але ми все ще продовжуємо їх вивчати. Ось, наприклад, сьогодні ми почнемо випуск новин з останніх досліджень мегавеличезної чорної діри. Перша чорна діра, яку колись зобразили люди, нещодавно надала незаперечні докази того, що чорні діри обертаються. Міжнародна група вчених на чолі з китайським дослідником доктором Цуй Юйджу проаналізувала дані спостережень за двадцять два роки, зібрані більш ніж двадцятьма телескопами по всьому світу. З'ясувалося, що структура чорної діри в центрі галактики М вісімдесят сім, яка в шість з половиною мільярдів разів більше за наше рідне Сонце, коливається. Вона ніби розгойдується догори і вниз кожні одинадцять років. Таке спостереження підтверджує, що чорна діра дійсно обертається. Чорні діри поглинають величезну кількість газу і пилу, що притягується потужною силою тяжіння. Невелика частина тих частинок, які не потрапляють у чорну діру, викидається назовні й рухається зі швидкістю, близькою до швидкості світла. Вони проявляються у вигляді вузьких променів уздовж осі. Ці промені називають джетами. Спостереження телескопів показують, що джет М вісімдесят сім коливається на десять градусів у повторюваному одинадцятирічному циклі, як і передбачає загальна теорія відносності Айнштайна. Аналіз даних дослідників показує, що вісь обертання чорної діри не ідеально збігається з віссю обертання її акреційного диска. Дископодібна структура зазвичай зустрічається навколо чорної діри і складається з матеріалів, які поступово, по спіралі, йдуть у порожнечу і поглинаються. Така розбіжність між масою, що обертається, і матерією, що обертається навколо неї, значно впливає на навколишній простір час. А це, в свою чергу, сильно впливає на рух довколишніх тіл. Це важливе відкриття покращує уявлення про цю загадкову область простору часу, навіть окрім доказу правоти Айнштайна. Однак вченим ще належить з'ясувати розмір акреційного диску М вісімдесят сім і швидкість обертання чорної діри, для чого знадобляться подальші спостереження та аналіз. Ці спостереження потенційно і з великою ймовірністю приведуть до нових відкриттів. Але щоб дочекатися нових проривів, треба як мінімум не знищити самих себе. Як? Вчені заявляють про початок ери глобального кипіння на нашій рідній планеті. Вчені десятиліттями попереджали про необхідність скорочення парникових викидів, щоб не допустити кліматичної кризи, але, схоже, вона вже тут. У дві тисячі двадцять третьому році на Землю наринули інтенсивні хвилі тепла, неймовірна спека на суші та в океані, а також масштабні лісові пожежі. Дослідники вважають, що це ще не все. Земля, ймовірно, вступила в еру глобального кипіння. Кліматична криза досягає безпрецедентного рівня гостроти, оскільки глобальні температури злітають до рекордних позначок, а липень дві тисячі двадцять третього року став ще однією тривожною віхою. Його визнали найспекотнішим за всю історію спостережень.
За словами генерального секретаря ООН Антоніо Гутєреша, те, що сьогодні відбувається з кліматом, з упевненістю можна назвати катастрофою для всієї планети. Ба більше, вчені вважають, що Земля вже переступила з ери глобального потепління в еру глобального кипіння. Ці тривожні прогнози також були підтверджені нещодавніми висновками команди професора Цинсян Лі зі школи атмосферних наук університету Сунь Ятсена. Робота дослідників ґрунтується на глобальному наборі даних за об'єднаною призмовою температурою Китаю версії два нуль або сі ем ес ті два нуль. Під час дослідження команда професора Лі проаналізувала набір даних сі ем ес ті два нуль і виявила, що перше півріччя дві тисячі двадцять третього року вже стало третім, найспекотнішим за всю історію спостережень. Зовсім небагато відставши від найспекотнішого дві тисячі шістнадцятого року і другого найтеплішого дві тисячі двадцятого року. Дані також свідчать про те, що глобальні середні температури поверхні моря також рекордно зросли у квітні. На суші температура повітря сягнула свого піка в червні. Усе це призвело до того, що травень став найспекотнішим місяцем за всю історію спостережень для глобальної середньої приземної температури. Результати досліджень також свідчать про те, що глобальна приземна температура надалі лише продовжить зростати у другому півріччі дві тисячі двадцять третього року. Вчені вважають, що на зростання температури вплине одразу кілька чинників, зокрема Ель-Ніньо та широкомасштабні лісові пожежі. За словами професора Лі, з огляду на поточну траєкторію, результати короткострокового прогнозу Ель-Ніньо, який зараз панує в Тихому океані, а також надзвичайно активну фазу атлантичного багатодесятирічного коливання, що впливає на глобальні приземні температури, дві тисячі двадцять третій рік цілком ймовірно стане найспекотнішим за всю історію спостережень. Ба більше, вчені вважають, що ця тенденція збережеться і надалі. Простими словами, у дві тисячі двадцять четвертому році ми, ймовірно, зіткнемося із ще інтенсивнішими хвилями тепла і вищими температурами. До речі, за останніми моделями не тільки ми страждаємо від зміни клімату. Колись подібні зміни призвели до масового вимирання. Якого? Того, про яке ми вже говорили, але в розрізі іншої теорії. Якщо цікаво, посилання у правому верхньому кутку. А зараз до нових ідей та симуляцій. Якщо коротко, то вчені вважають, що шістдесят шість мільйонів років тому динозаврів убив зовсім не астероїд. Так вважається, що динозаври були знищені шістдесят шість мільйонів років тому величезним астероїдом, який врізався в півострів Юкатан, де залишив кратер Чиксулуб. Однак нове дослідження вчених припускає, що весь цей час дослідники могли помилятися щодо справжньої причини загибелі цих давно вимерлих істот. Під час дослідження вчені з Дартмутського університету розробили симуляцію, яка використовувала реальні геологічні дані для аналізу понад трьохсот тисяч можливих сценаріїв. Автори дослідження зазначають, що система була використана для пояснення літопису скам'янілостей за мільйон років до і після вимирання динозаврів.
Результати моделювання свідчать про те, що зміна клімату і токсичні гази через сотні років викидів під час вивержень деканських трапів стали останнім цвяхом в труну вимерлих тварин. Команда дослідників припускає, що індійський мегавулкан Деканські трапи ніби закачав в атмосферу нашої планети десять цілих чотири десятих трильйона тонн вуглекислого газу і дев'ять цілих три десятих трильйона тонн діоксиду сірки. Так, це відбулось не дуже швидко. Все це відбувалось протягом майже мільйону років вивержень. Але, тим не менш. Отже, вчені вважають, що справжньою причиною вимирання динозаврів на Землі став зовсім не астероїд, як вважалося раніше, а індійський мегавулкан Деканські трапи. Автори дослідження зазначають, що використовували у своїй комп'ютерній моделі геологічні та кліматичні дані, зібрані з трьох зразків глибоководного керна. Водночас кожен із них містив скам'янілості, що були живими від шістдесяти семи до шістдесяти п'яти мільйонів років тому. За словами співавтора дослідження, доцента кафедри наук про Землю Бенхіна Келлера, вченим відомо, що вулкани справді здатні спричиняти масові вимирання, проте їхня робота фактично стала першою незалежною оцінкою летких викидів, що ґрунтується на доказах впливу на навколишнє середовище. Науковці зазначають, що їхня симуляція опрацьовує дані, щоб визначити кількість вуглекислого газу та діоксиду сірки, необхідну для створення порушень вуглецевого циклу, яку науковці спостерігають у геологічних даних. Однак найважливішим учені вважають те, що система працює незалежно, без людської упередженості. Келлер зазначає, що більшість подібних моделей, як правило, рухається вперед, але вони з колегами адаптували свою симуляцію, щоб вона рухалася у зворотній бік, використовуючи цей ефект для того, щоб знайти причину загибелі динозаврів за допомогою статистики. Команда зазначає, що для свого дослідження вони залучили сто двадцять вісім комп'ютерних процесорів, що виконують сценарії загалом на п'ятистах дванадцяти ядрах паралельно. Запуск цих процесорів паралельно значно прискорив отримання результату. Знадобилося всього кілька днів, а не років. Зрештою, всі процеси порівняли свої результати наприкінці кожного запуску моделі. Результатом стала версія про небезпечно високі рівні вуглекислого газу і діоксиду сірки під час того часу, який дослідник називають вимиранням крейдяного і палеогенового періоду. Простими словами, модель показала, що до загибелі динозаврів і безлічі інших істот призвело зовсім не падіння астероїда, а тривала активність індійських мегавулканів. Утім, наукове товариство все ще не дійшло консенсусу, тож деякі дослідники сумніваються в результатах цієї роботи. Цікаво, коли вони дійдуть спільного рішення.
А зараз я дякую за ваш час, що ви провели зі мною, і нагадую, що в мого каналу з'явився телеграм-канал, в якому ви знайдете багато оперативних наукових новин. Крім того, там ви знайдете багато цікавого про всесвіт, фізику та дослідження космосу. Посилання ви знайдете в описі до відео. Крім того, хочу подякувати спонсорам на Ютубі та меценатам на BuyMeACoffee та Патреоні. Ваша допомога дуже потрібна для подальшого розвитку каналу. Хто ще не доєднався до цієї чудової команди, та якщо вам подобається те, що я роблю, то можливо ви бажаєте долучитись до матеріальної допомоги каналу. Тоді ви легко знайдете всі посилання в описі до відео. До скорої зустрічі!